То Віткофф опинився сам проти них. І він повернувся і так в, трошки розгублено побачив жінку, яка стояла по праву руку від нього, і спитав її, чи вона перекладач. На що вона відповіла ствердно, що так, вона перекладач. І далі він поставив уточнююче запитання, чи вона перекладач з посольства. Очевидно, маючи на увазі, що американське посольство прислало перекладача для того, щоб е, ця перекладачка могла е, допомагати Уіткоффу вести діалог з Путіним. Ну і зрозумівши, що вона дійсно з посольства і що вона перекладачка, він спокійно сів на стілець і вони почали розмову. Так, це була саме та розмова, після якої потім в пресі з'явилася інформація, що е, коли Уіткофф приїхав до Трампа з якимось підсумками тієї зустрічі, і у Трампа знов був оптимізм щодо того, що російсько-українську війну можна вирішити дипломатичним шляхом, і що він буде отим центром дипломатії, який це все і закінчить. В Кремлі заявили, що просто Уіткофф неправильно зрозумів переклад. Що ж відбулося тоді з перекладом? Аналітики вже і журналісти-розслідувачі дослідили, хто ж ця жіночка, яка сиділа по праву руку від спецпредставника Трампа і перекладала для нього усю ту ахінею, яку ніс традиційно Путін. Вона виявилася шпигункою російською, яка працювала на доволі високих посадах в різних міжнародних організаціях, включаючи російське представництво в НАТО колись, коли воно ще функціонувало і існувало, в принципі. Тобто вона не просто перекладач, вона людина з досвідом, людина з керівним досвідом, людина з дипломатичним досвідом. Вона усвідомлювала, що і як вона робить, і що і як вона перекладає.